Видео создано только в развлекательных целях. Все действия анимации малолетних профессионалов. Ошибки заделаны специально. Насрать можно в комментариях. Приятного вам просмотра.
Mishanya Veliks представляє.
Скажи ще раз.
Я знаю коротку дорогу, йдемо за мною.
О, йде.
Мась.
дві тисячі тридцять третій год.
Той, що показує коротку дорогу.
Зараз, да, він, він знає нормальну дорогу. От дивіться. От ми йдемо, в якусь йдемо, да, в якихось горах і оп!
По якихось горах.
О!
О!
<laughs> Чуєш?
Я все. Оце.
Нормальну дорогу він нас привів. А ну давай, ну ще вийдемо далі трошечки. Ох ти що. Далі веде нас кудись. А тут отака от штуковина, нічого собі. Оце то да, ти нас привів гарну дорогу, гарну. Правда, дорога закінчилась, ну але видок красивий.
Авточастота.
Що тобі, як кар'єра?
Пушечка.
Жаль, що купатися не можна вже. О, красиво. Ой, сосонки. Кайся. <laughs> Фрірайд, чуєш, фрірайд на велику.
Фрірайд в реальному житті.
Ну. О. Але тут ні, тут, тут.
One year later.
Всім здрасте. Всім добрий день. Добре, коли є машина, добре, коли є універсал. Приїхав собі, зупинився на островку. З одної сторони вода, з другої сторони вода. А ти собі відкрив кришку багажника і сидиш, відпочиваєш. Травмував, коротше, ногу, спускався неудачно з гори. Вже, в принципі, зійшла ця припухлість, але все рівно так трохи залишилось. Вона, коротше, ввечері не так поставиш, ниє до півночі. Спати неможливо, виходить. Там люди приїхали. Їм від'їхав, бо я все рівно скоро їхати буду. Ну, коротше. Більш-менш так походити можу, але трошки дискомфорт все рівно дає. Пройшов уже тиждень. Отак от ми і відпочиваємо. По-простому, по-домашньому. Сьогодні неділя, зараз тільки ранок, то поки ті люди ще понаїжджають, зараз тут таке буде, що страшно.
Я сплю, а ти де пропадаєш? Уже тринадцять нуль п'ять. Я думав, я на сім хвилин запізнився, то багато.
Я думаю, взагалі вже нікуди не їду.
І Дик теж думав.
Ноги не влазять в машину.
Сижу.
А ти.
Ну, а що ти думав? На мною його.
А в тебе вікна повністю не опускаються.
Ні.
Якби опускалися, так і висунув би.
Занадто їхати по центру з такими <laughs> ногами.
<laughs> Габарити і ці твої касети включить.
Попро. Да, тільки касети недоступні на годину без касет. Без, вообще без магнітоли.
А чо так?
То, що Міша два рази ввів неправильний пін-код, і вона заблокувалась на годину.
<laughs> Я понял.
Тема, слухай, магнітолу ніхто не вкрав.
Заблокировали. Це щоб не вкрали, це щоб ти помучився.
Ота.
Терпілу ущемляють, так сідушка близько стоїть. О!
А чого ви на лансер не захотіли їхати?
На ньому страховки нема.
Там на базальтовій така жахлива дорога до Деражного там.
Ну,
Там жесть.
там да, але там потім по селах офігенно, я там на лансері сто тридцять їхав.
Ну, подсветка, кстати, чтобы ты себе понимал, в машине регулируется яркость подсветки, в том числе на магнитоле, на всем.
Да, воно типа зв'язано.
Можна подпаяться до касетника, касетник робити не буде, зато буде робити, вивести аукс.
Я знаю, що можна якось Bluetooth зробити.
Ну або Bluetooth туди сам вивести, але тоді не буде робити касетник.
Там по припай.
Це для того, щоб якісно грало. Якщо ти хочеш парашу, то можна тоді модулятора щось.
Ну, понятно.
A few moments later.
Не можеш Болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Поки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це, надія є. Надія є. Щось таке.
Ну да, модулятор.
Або касету Bluetooth запхать туди. <laughs> Bluetooth касету.
Bluetooth касети такі є.
З проводом, да, таке є. сто гривень. Якщо ти хочеш обдурити магнітолу, тоді тобі вместо заведеної машини можеш обдурити і підключити питання, щоб вона думала, що машина заведена. І щоб вона годину побула на питанні, і тоді вона <laughs> дасть тобі другий шанс. Но якщо ти введеш опять неправильний код, вона вже заблокується на вісім часов.
Бля.
<laughs>
Ну дай Бог ти просреш слідущу попытку.
Правильно, нефіг в неправильні коди вводить.
Бляха, завтика момент.
Та почекай, куди ти гонишся? Он перед тим ліфом, якщо справа не буде нікого. А вже ліф прискорився, вже ні.
Права. О, курва! Та, а там спринтер тормознув. Все, нема машин. Там спринтер тормознув. Да, тут педаль щеплення вообще невесома.
Майбутній Скайхол.
Ну тут така дура має бути, що це капець.
Там беха ззаду в шоці. Що так можна було?
От їздиш на цій машині півмільйона.
Не знаю, навряд чи.
Так, от направо.
Дай Бог таки дожить.
І зразу.
Їдем?
На що він мені?
Напевно, не гружовний.
Ну що, він з прицепом?
Да.
Ой. І щось тут дворникам теж погано, як на ланці. Так быстро.
Був то в кущах. <laughs> Дивіться, що там росте.
Ого! Це що?
<laughs> Я не знаю, це точно, це точно лохіна?
Воно хоч съедобне?
Це якісь,
Воно якесь тверде.
Я не впевнений.
це якісь як сливи маленькі.
Ну.
<laughs> Але, блін, я геть як лохіна. Давай лучше викину, ну його в баню.
От якісь вовчі ягоди <laughs> мені там ще трави.
<laughs> Ні, на вовчі ягоди не похоже насправді.
Ні, воно якесь тверде.
Вона попробуй.
Це мені кажеться, це як маленькі сливки. Але ж сливки вони не зразу сині.
У бляха. На противне.
Кажу, це, кажу, це сливка маленька, от зелена.
Добиратися від траси непросто, але воно того варте. Головне не злякатися звалища за селом і рухатися у правильному напрямку. Дуже мальовничі краєвиди, спускалися, купалися, з приємністю відкрила для себе Горинь. Дякую тим, хто змонтував таку чудову гойдалку.
Ну, там вид красивий.
І сидить мужик на гойдалці здоровий.
Тунель кохання. Дорожна версія.
По-рівненськи.
Люби свою Що так на аварійці? люби сім'ю та свою Субару, люби Субару зі своєю на пару, вже за життя отримав чимало. Ох, йо-моє, ручник.
Він не держить, не переживай.
Йо-моє. Відеореєстратор. Задобрити тебе.
Ого!
Йо-моє, просто.
Прадік, прадік іде.
Йо-моє, що біля неї був. А, я зараз все платив.
A few moments later.
Міша, ми тобі купили пачечку цигарок.
О, сто років їх не їв. Дякую.
І хмільне, і хмільне від сто літрове.
О, оце мінус салон.
Це мав бути прикол. Типу закриваю вікно, а рука снаружи. Паш, ти знаєш дорогу?
Ні.
<laughs>
Може вже виключити ручник?
Їдь!
Ще сильніше затягни.
Що? Я його ще сильніше затягнуть?
Да.
Я його сильно...
Не, не надо, слишком, хватит.
Я його так сильно не затягував.
Все, виключай ручник. Такий ззаду є класний тримач для телефону. Собі поставив телефон і все.
О, дай дзигара.
Класно. Так, зараз попробуємо розпакувати дзигар.
Сколько дзигарі, знаєш, скільки не стоїть?
Скільки?
двадцять вісім гривень.
Ого.
Не встаю.
Ти якось...
Ти не встану.
Та йоперний, блядь, що ви робите?
Ах, ну. Я... Ще, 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 часу буде.
Там гниле яблуко.
Що ти робиш?
Яблуко краде.
Копійку.
Воно ж невкусне.
А, блін, ну так диви.
Оце сок. Ото кришка.
О, нам туди.
Що там з соком? Що ти ржеш? Що тут смішного? Просрочений сок не пив чи що? Так. Вроді би більш-менш, вроді можна їхати. Але треба погода. Конь заводиться. Можеш їхати. Та не треба мусорить, ти що?
Я спущуся, заберу з, з пакета після цього.
Та...
Та не надо, ми нічого не повеземо.
Не надо, може ще більше пить буде.
Да. <laughs> Не надо.
Ти точно хочеш?
Кон- контент.
<laughs> Я не хочу тебе трохи.
Що, важко?
Ні, не важко, але о, страшно.
Страшно? Та що там страшного?
Все одно.
Ерунда.
А ти пригни з качелі туди.
Аби щоб не оборвалося, саме головне, все остальне.
На, ну, на бач, трос металевий.
Та ерунда. Тут на мотику класно їздить.
Ну, ендуро. На баджаджі боксері залетиш на цьому.
Отако, отакого перелетіть в річку, такого газу <laughs> і пішов.
А вони такі агресивні ті гуси, це капець.
Ну там бусик стоїть. Красиво.
Да?
Оце гречка росте, чуєте?
Будеш руку висовувати, малину достать.
Пішов малину красти.
Я лежу, сплю. А ти не спи. Я my heart, you're my soul.
Пройшовся швидким шагом кілометр, вже в боку болить. Я не думав, що катаючись все дитинство на велосипеді, я буду зараз згадувати, а коли ж я останній раз їздив на велосипеді?
Коли ти їдеш на звичайному велосипеді, то звичайний, звичайна зупинка на світлофорі — це просто як час перепочити. А коли ти їдеш на машині, мотоциклі чи електробайку, то кожен світлофор — це як тормоз. п'ятдесят одна гривня. Орлен. Йоперметр зі своїми вихлопами. Я думав, я запізнюся. В результаті я приїхав. Ще чекаю. Що ти, собака? М? Вже вроді й не кульгаєш, якщо так медленно йдеш. Ще не кульгала. О, там Сіріус. Може, такі відео будуть трошечки скучними, тому що тут, по суті, така домашня атмосфера повсякденності, тобто. Але зато мені теж прикольно таке повикладати. А якого товару? Це товар чи що?
Вон товар.
Вот, вау. Після наших машин це, це високо. Надо до баті нас на фуру залізти, вспомнити, що таке високо це. Вилив його сюди і почав просто рити.
Це багажник так закритий, да?
Берем шпаклю. Я вже натренований.
Ні, це просто зазор просто такий, то я через то питаю.
Ще ряд має бути.
О, скільки місця, оце я понімаю. Бус є бус. Такий от бусик. Куда мені сідати?
Да, наперед ти ж контент знімаєш.
Ну окей. Давай попробую.
Ззаді сяд.
Як двері так легко відкриваються.
Давай, Андрюха, ти що?
Серйозно?
Та не, ви... не виламуй!
Що?
Не виламуй! Воно гарно відкривається.
А ну-ка.
Зовні не відкривається?
Відкривається, не треба її рвати.
Опа.
Просто ти слабак, Андрюх.
Так, надо першим делом навчитися пристібатися у Мерседесі.
Блять, мені сказали не виломуй.
Так, жди, чекай.
Так, а куди його пристібати?
Ось сюди. Во.
В смислі? А, це за другого, <laughs> йо-моє. Ми не вміємо.
Закрив, да. О.
О.
<laughs> Все.
Тепер двері.
Двері.
Двері. О, як легенько.
О. Так, мій рюкзак спереду. Блін, там голосніше взаді з музику.
Просто тут це колоночок нема.
Блін, тут чисто.
Колоночок нема.
Да.
На чил.
Можна це спустити. А, тормози!
Пізно.
Мерседесовський мотор прямо ще м'ягенько так робить. Він ні з яким Volkswagen не сравниться.
Скажи, реально.
Він от то цей звук такий от плавненький. Це, це, звісно, клас.
Руслан.
Так.
Що?
Ну давай, давай, затягуй обратно.
Спускаєш, надуваєш, спускаєш, надуваєш. Якщо ти мало людей возиш і не гружений, то тут йому і два і п'ять хватає.
Інтері взагалі чотири качається.
То їдеш то <laughs> о, так, як такое.
Так, цей.
Буде золота середина.
О, около двойки.
Менше двойки. Все?
Стоп! <laughs> А що за манометр?
От я тобі говорю, що тут така манометр показує.
Прикол.
Ну, вже краще, ніж було взагалі.
О, да, ну то візуально даже видно.
Ну то все, поїхав.
Все. А ну ми ще тут протестуємо. Як тут можна сидіти? О, місце!
Знаєш, треба що було взяти? Пістолет дотягуй на ту сторону, щоб подивитися.
Три.
Подлокотника нема.
З ким то я їхав це я тоді? З Андрій з тобою, да? Чи з ким тоді? Що, що ти казав, що пробуксовує тоді? А то дорога в нас така була крива.
А, то ти наверх тоді їхав по цьому.
О, знаєш, це що по Міцкевича вверх піднімається підйом Дерівело, перехресток, і далі там отака хвиляста дорога.
Ну. Ну. Ну.
І в мене Мазда пробуксовувала просто переднім приводом. А, а друга каже, що ти робиш з машиною? А, а АБС показує, що машина то пробуксовує, типу, вирівнює, блін.
Другий, короче, як їдеш на Луць, там другий, типа, переїзд є.
Ну.
Типа, ти там проїжджав потихеньку.
В смысле другий переїзд? Там один переїзд.
Ну, два.
Два.
І ти що ти заглядуєш?
<laughs> Що заглядує?
Блін, поки подивиться.
Мені помахали.
Мені, чесно говоря, тут швидкість відчувається більше, чим, чим на легковій.
Ну як тобі?
Жарко.
Ну, кондьора тут нема.
У мене ж теж він не працював деякий час. То я спасав себе тільки тим, що відкриваю вікна навстіж. І їдеш, і в салоні ультразвук.
Це є.
Ого, нічого себе технології.
Мені подобається тільки в цих в є Віто, а є В-клас. В-клас це типа Віто, типа люкс.
Віано може, ні?
Ні, В-клас. Типа вони завжди були, типу, як Віто появився, був В-клас ще. І тут така штука, тут нема сідушки, тут тільки дві. І тут іде така фігня, там є подстаканники, по-моєму, радіо сюди виведено. Там прям класно.
Е- Ева коврики. Всі діла.
Ну це не, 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 це, не сток.
Ну, пародія Ева коврики. Називаються вони.
Ну так.
Так само Керхер, всі мінімойки називають щось Керхером. Хоча вони є різних виробників.
Мерседес.
Та не сказав би, що там щось є.
Ні, ну вже да, вже нормально, а там віддаєш більше там, наверное, тисяч трьох, воно як починає завіса така димова.
Київстар там вже ніхуя не буде робити.
Запахло говном.
Дорога тут вважає краще.
О, наконец-то баггі.
О, баги знов ці.
Ще побачу.
Одне.
Одненько.
Одненький. По хлібчик заїхав.
О, там що то горить справа.
Людей, як обично, багато.
Там ясно, Міша в гольфа В шість закине.
Ну трохи рано.
Оце скуф. Вася, ти що тут забув?
Пирсинги, татушки, признаки альтушки. И вот что-то я теперь не знаю, кто я.
Виключіть цю хуйню.
Все, поки пауза, на цьому йдемо купатися.
На, тримай. А люди не копають. Не копають.
О. І пошло, поїхало.
Mishanya Veliks відпочиває сьогодні.
Треба людям воду зняти, яка вода. Яка вода? Отака вода, отака вода. Оце, бачите, цього року розрівняли ту сторону, де там ідеально рівно, можна заїхати буде, виросте вся травичка, можна буде поставити палатку.
Нормально?
Собі на тому острові відпочивати, так як отам роблять всі ті машини. Гарне небо. Гарне небо. Але пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч, це мільйон двісті тридцять дев'ять.
Мабуть.
Короче, можна взяти джі ті-шку за чотирнадцятого року за дев'ять дев'ятсот.
Ой, як теж масло їсть посад. Бачиш? Ох йой.
Це не масло, це дізель.
Ні, так в нього, в нього цей був.
Чорний, чорний це дізель.
Ні, да, в нього ще спочатку си- сізий був.
Ох, як погнав, диви, дізель.
Жесть.
Турбо, дізель.
Ха, турбо чорний дав. Нігерський дізель.
О, ззаду. Чорненький димок пішов. Сітроен нюхнув.
Ми з Кирилом, коротше, їхали е, в лансері в Паші. І оцю музику включили, знаєш, типу, а я сижу вдома. А за вікном іде дощ, а я сижу вдома, хаваю борщ.
Як добре, що ці ями залатали.
Ну.
Тут були такі, оце на цьому місці, ось на цьому місці була яма велика. І ще там трошки ззаду далі була теж велика яма.
О, і це приходилось тормозить, особливо якщо не знаєш. Або на зустрічку виїжджати, або тормозить повністю. Бо об'їхати її було практично нереально. Дякуємо, що ти нас звозив. Кінь тебе навіть тут кожа чи кожзам, а в мене тряпки.
Це Бердичів.
Сидимо, засинаємо. Не люблю, коли отако паркується, що типу один тут припаркувався, другий тут, і треба от, отако об'їжджати от, <laughs> між тими машинами.
Так, що, що робити?
Як твої ці враження від Мерседеса?
Мої враження. Прикольні.
Я... Ні, в Ельпасу я не хочу.
І погнав, і погнав, і погнав. І погнав, і погнав. Не, короче, кросовок порвався один уже. Вже дира. Но тим не менш, на літо хватило. Не відкрив.
О, йот.
Це анекдот.
Я тільки по...
У мене теж колись таке було. Типа ти стукаєш, воно світиться. А на прямій дорозі воно не світиться.
Так і день пройшов. У бляха, куди я заїхав?
Міну. Все.
Все, до побачення. Ну я...
Закидуй туди. Ого, то мене <laughs> пісня.
Наловив добре. Все в говні.
Поки з ним.
Багатим будеш.
Зараз будеш їхати, воно тобі на ноги буде літати.
А запах то який. Все, цепляємося до багажника, отако тут удобно так братися. Отако. О. Говно приїхало помітити територію.
Курва, що відкрито? Подивіться! Давно змиєм. Давно змиєм.
Що?
На, я тобі довіряю. Викидай ще. Я Мішу помив.
Не, вверх!
Вверх?
Да.
Куда, сюда?
Сюда, да.
Вниз.
Давай. Давай.
Я боюсь близько підносить, бо я злетить краска.
Чудодійне говно. Хороший форм. Освіжили мене так, як треба.
Диви. ку ар код. No usable data found. <laughs> Дані не знайдені. Взяв мене обоссав просто.
Купались другий раз, тільки вже <laughs> полувоском, полуводою. Тут було говно. Тепер його нема. Ну, тут чуть-чуть є, але то вже не таке страшно. Отак і закінчується цей влог.
Вона тако, зараз, чекай. От съемчика зробимо трошки.
Що що?
Можеш пофоткай.
О! О, хорош. Ну, Мерседес вид имеє, имеє. Питань нема. Що ви скажете? Остання минута запису залишилась.
Воск фігня.